Ми вчора з Флайкою були рятівниками. Ми приймали участь у справжній рятувальній операції. Вчора поїхала з нею до ветеринара зробити щеплення. Зробили, а потім думаю, заїду на нову пошту, заберу сукенку, яку я собі замовила. Заїхала, забрала я ту передачу, виходжу, бачу якийсь кіпіш біля нової пошти. Е, хлопчина е, просить працівників нової пошти звозити його додому за запасними ключами. В нього не нова автівка, він вийшов і ключі залишились в машині, машина захлопнулася, вже там капот піднятий, він там щось намагався зробити. Але справа в тому, що в машині, ось в цій переносній колясці, спить дитина. І ця малеча вже відкрила очки. Тож він отакий, там кіпіш такий. Кажу, якщо ви не боїтесь собаки, то я вас швиденько зараз звожу, ну, бо я вже якби з ключами на виході. Він каже, ні, не боюсь. Сів, каже, не з'їсть. Кажу, без команди не з'їсть. Флайка його обнюхала, ми їдемо. Недалеко живе. Ну, ми впорались туди-назад, він взяв ті ключі назад. Ну, хвилин десять, можливо, у нас не було. Приїжджаємо, а біля машини вже чотири грузчики стоять, хитають ту машину, бо малеча вже остаточно прокинулась і почала виридувати. То ми от вчора з Флайкою грали в суперменів. Друзі, допомагайте один одному. Це не просто допомога ближньому, це множить в геометричній прогресії те добро, яке навколо нас. Воно повернеться до вас обов'язково. Люблю вас.